Маленький, але потужний iPad Mini сьогодні – двадцять відсотків знижка на двадцять відсотків. Технологія на The Verge, що варто купувати зараз, щоб не пошкодувати. У світі технологій постійні оновлення та нові елементи створюють відчуття, що вчорашній флагман вже застарілий сьогодні. Але як не впасти в кінці нескінченного споживання та зробити справді вигідну покупку? Я, як людина, яка протягом багатьох років стежить за технологічними тенденціями і помилявся не раз, купуючи останнє слово технології, вирішив поділитися своїм баченням поточної ситуації та скласти список того, що слід уважно взяти. Міні-технологія – більше, ніж просто гаджет. Зараз існує тенденція до мініатюризації. Вам більше не потрібно носити з собою величезні ноутбуки та планшети, щоб залишатися продуктивними, а iPad Mini, наприклад, він все ще актуальний, і тепер його можна придбати з двадцять знижкою. Це ідеальний пристрій для тих, хто цінує мобільність та компактність. Я сам використовую iPad Mini для читання електронних книг, перегляду відео та роботи з документами на дорозі. На додаток до iPad Mini, ви повинні звернути увагу Samsung Galaxy Tab S десять F E. Це більш універсальний планшет середнього рівня, який тепер можна придбати на Amazon за чотириста тридцять доларів. Він підходить для тих, хто шукає пристрій для ігор, перегляд фільмів та роботи. Ноутбуки, гнучкість та інновації. Традиційні ноутбуки поступово втрачають свою популярність, поступаючись місцем гнучким та інноваційним рішенням. Концепція Lenovo це дозволяє перетворити екран з пейзажу на портрет, це крок у майбутнє. Така можливість відкриває нові горизонти для творчості та працює з графікою. Не забувайте про рамка Laptop шістнадцять, які отримали основне оновлення графічного процесора. Можливість оновлення графічного процесора в ноутбуці – це величезний плюс для тих, хто цінує продуктивність і хоче продовжити термін служби. Це насправді означає, що ваш ноутбук не буде таким, як звичайний, як звичайний. Телевізор – час оновлення. Зараз телевізійний ринок переповнений пропозиціями, але висвітлити дійсно вигідне завдання – це непросте завдання. T C L він пропонує глибокі знижки на свої міні-промислові телевізори, що робить їх привабливим варіантом для тих, хто шукає високоякісний образ за доступною ціною. Vizio п'ятдесят п'ять дюймовий телевізор, який вже був чудовим розважальним центром, став ще привабливішим після знижки. Звук, не забувайте про аудіо.
Звук високої якості є важливим компонентом комфортного використання будь-якої техніки. Набір мікрофонів для стримерів з D J за ціною сто дев'ять доларів – це чудовий варіант для тих, хто хоче покращити якість звуку на своїх потоках чи відео. Читання Kindle для поліглоту. Розпалювати – це не просто електронна книга, це портал у світі літератури різними мовами. Кожен Kindle працює кількома мовами і дозволяє завантажувати книги майже будь-якою мовою. Особливо це стосується тих, хто вивчає іноземні мови або любить читати книги в оригіналі. Поради експертів, як не помилитися з покупкою. Визначте свої потреби, перш ніж купувати щось, подумайте про те, для чого вам це потрібно. Не переслідуйте нові продукти, якщо вони вам не потрібні. Порівняйте ціни, не купуйте перше, що ви бачили. Порівняйте ціни в різних магазинах, щоб знайти найкращу пропозицію. Прочитайте відгуки, перед покупкою прочитайте відгуки інших користувачів. Це допоможе вам уникнути розчарувань. Не бійтеся вживаних, використовувана техніка може бути чудовим способом заощадити гроші. Головне – перевірити її стан перед покупкою. Подумайте про майбутнє, купуйте техніку, яка буде актуальною протягом декількох років. Розглянемо можливі оновлення та сумісність з іншими пристроями. Висновки: інвестуйте в довгострокову перспективу. Зрештою, придбання обладнання – це інвестиція в себе та свій час. Не переслідуйте швидкоплинні тенденції. Натомість зосередьтеся на тому, що для вас насправді важливо. Визначте свої потреби, порівняйте ціни, читайте відгуки та не бійтеся експериментувати. Пам'ятайте, що найкраща техніка – це та, яка приносить вам задоволення і допомагає вам досягти своїх цілей. Мій особистий досвід пропонує: не витрачайте багато грошей на останні моделі, якщо ви не професіонал. Часто минулорічні моделі пропонують відмінне співвідношення цін. Головне – не піддаватися маркетинговим трюкам і вибирати техніку, яка вам справді потрібна. Я сподіваюся, що мої поради допоможуть вам зробити правильний вибір і не шкодувати про свої покупки. Пам'ятайте, що світ технологій постійно змінюється, тому важливо бути в курсі останніх новин та тенденцій. Удачі у виборі!